Візілотон сповільнює помутніння кришталика при катаракті.
Вітаю всіх. Сьогодні середа, вісімнадцяте лютого. Ми розпочинаємо спеціальний ефір на Radio NV. Мене звати Павло Новіков. Я з вами працюю з восьмої до десятої. Далі працюватимуть мої колеги. Шановні, приєднуйтесь до нашої трансляції на YouTube. Підписуйтесь на YouTube канал Radio NV. Коли підписалися, то зможете залишати коментарі і ставити запитання гостям наших ефірів. Ну і ми щоранку маємо для вас ще одне окреме запитання. Ми проводимо зранку опитування нашої аудиторії. Заходьте на сайт радіо крапка ен ві крапка ю а і обирайте свій варіант відповіді. Отож, сьогодні ми запитуємо, якого найбільш значущого результату ви очікуєте від цих переговорів, що зараз відбуваються у Женеві. Варіант номер один, який ми пропонуємо – суттєве просування до припинення війни або принаймні прогрес щодо перемир'я. Це перший варіант. Варіант номер два. Трамп нарешті зрозуміє, що Путін не хоче миру. Таким ви бачите найбільш значущий результат. Якщо так, обирайте варіант номер два. Ну і варіант номер три, якщо найбільшим результатом будуть нові казки Мединського про те, як події умовного тисяча вісімдесят сьомого року пояснюють, чому і як росіяни бомбардують зараз житлові будинки, ну то обирайте варіант номер три. Заходьте на сайт радіо крапка ен ві крапка ю а і долучайтесь до голосування. Кожен ефір ми починаємо з аналізу ситуації на війні. Ось дані зі свіжого зведення від Генерального штабу Збройних сил України. Втрати окупантів за вчорашній день – мінус сімсот сорок в особовому складі, мінус три танки, мінус шість бойових броньованих машин, мінус сорок артилерійських систем, мінус один засіб П П О, мінус тисяча вісімсот п'ятдесят один безпілотник оперативно-тактичного рівня. Ну, така кількість. І ще кілька мінусів. Познайомтеся, є інформація вже у відкритому доступі. Ми ж підключаємо до розмови гостя, військовий оглядач Денис Попович з нами на зв'язку. Пане Денисе, вітаю в ефірі. Слава Україні!
Героям слава, доброго ранку.
Напередодні я дивився звіт про діпстрайки та мідлстрайки від сил безпілотних систем, але не вони лише працюють так віддалено, або навіть дуже віддалено. Є свіжий звіт від сил спецоперацій. Село Пасічне, тимчасово окупована територія Криму, сили спеціальних операцій поцілили у місце зберігання оперативно-тактичного ракетного комплексу «Іскандер». Зафіксовані потужні вибухи, є підтвердження на відео. Ну і деякі моніторщики припускають, що там взагалі був склад ракет до «Іскандерів». От, власне, діставання таких об'єктів росіяни ж мали їх якось, якось ховати, ну і точно прикривати. Що ви за цим бачите?
Ну, кожного разу про це питають. Росіяни мали їх якось ховати та прикривати. Ну, мали. Але була інформація, очевидно, розвідувальна, і вдалося цей об'єкт вразити. Розумієте, по кожному об'єкту, який ми вражаємо, можна поставити таке питання. А чи мали росіяни його прикривати? Так, мали. Там, чи мали росіяни його ховати? Так, мали. Але війна, вона на те і війна, що вдалося знайти, вдалося знешкодити, вдалося, зрештою, обманути. Тому саме про це, про це, скажімо так, ми повинні думати, коли чуємо подібні повідомлення.
Добре, ну і робота по тимчасово окупованому Криму загалом, там ширше є поле, тому що з якоюсь періодичністю ми бачимо, що саме на території тимчасово окупованого Криму виносять, ну, наприклад, системи протиповітряної оборони. В даному випадку є повідомлення від Генштабу про знищення Ка двадцять сім, це багатофункціональний гелікоптер, і три пункти управління безпілотниками. Теж пишуть, що зафіксоване влучання у ціль, і Крим, він уже перетворюється для росіян, ну, на таке місце, куди вони обов'язково щось мають заводити, ну, наскільки я це бачу, але проходить, я не знаю, там два тижні, три тижні, місяць, і там знову туди звертають увагу дуже спеціалізовані люди, і туди знову щось прилітає. Так, отака, отакі гойдалки, отакі, отакі процеси. Чи бачите ви, що вони і надалі будуть приблизно в такому ж режимі, тому що не підвозити такі речі до Криму росіяни не можуть, ну, а знищувати їх можуть наші, ну, наприклад, сили спецоперацій чи інші люди.
Так воно і далі буде. Ну, Крим зараз перед... Не зараз, він давно вже перетворився на військову базу. Так, тобто там є аеродроми, там є місця зберігання безпілотників, звідти запускаються ракети, звідти запускаються літаки, звідти запускаються шахеди, ну, от, е- і так далі. Тобто, попри те, що зараз вони, я маю на увазі росіяни, створили собі і, на жаль, функціонує так званий сухопутний коридор, і з точки зору логістики, значить, зараз так званий Кримський міст має менше значення, ніж це там було кілька років тому. Але е, Крим, як і раніше, це величезна військова база з е, місцями розташування авіації, е, значить, майданчиками для пуску безпілотників, ракет і так далі. Тобто і постійно ця військова база поповнюється, і постійно вона буде наражатися на наші удари.
А, так, ну і про діпстрайки дуже цікаві є висновки. По-перше, пам'ятаємо, що вже спалений один з нафтопереробних заводів, ну, точніше, уражений, навряд чи можна казати, що він повністю спалений за тисячу шістсот кілометрів від України. Є також інформація про влуч... про пожежу, да, і влучання чогось, ну, вибухи точно фіксували. Три вибухи, причому місцеві мешканці, це ми говоримо про Чебоксари, Значить, два з них впали десь там біля магазину, ну і от один, принаймні, долетів до ВНИИР-Прогресс. Це завод, який виробляє, зокрема, і комети, ну, ці антенні комплекси різної, різної комплектації, які використовуються на шахедах та інших дронах, а також в «Іскандерах», в У М П К, ці модулі планування і корекції. Причому по цьому заводу вже прилітало дев'ятого червня минулого року, потім п'ятого липня і двадцять шостого листопада минулого року. Я так розумію, що, що, що ті люди, які займаються діпстрайками, зараз побачили там щось нове і вирішили, що знову треба туди навідатись. От така системність, да, от вона мене якраз цікавить в даний момент. Ільський нафтопереробний завод, який теж ще вчора горів, а позавчора був знову уражений, по ньому прилітало вже сім разів. Я так розумію, що ця системність – це теж така характеристика, характеристика нинішнього етапу війни.
Ну, так, безумовно, не вистачає. Мало вдарити один раз. Вдарили один раз, там через деякий час виробництво поновилося, чи поновилася робота нафтопереробного заводу, і фактично наслідки цього удару е, нівельовані. Треба відслідковувати, треба мати об'єктивний контроль, відслідковувати за тим, чи працює дане підприємство. Якщо воно почало знову працювати, ну треба вдарити ще раз. Ну, очевидно, якраз така інформація надходить, і по цих об'єктах е, завдаються систематичні удари, які, значить, не дозволяють повною міру відновити виробництво на цих об'єктах.
Так, ну і про окремий завод пише військовий оглядач Кирило Данильченко, він же Ронін. Значить, там уже офіційна статистика з'явилась про завод імені Берієва, авіаремонтний завод імені Берієва в Таганрозі. чотирнадцять мільйонів доходу було у цього заводу на, за двадцять четвертий рік. За підсумками двадцять п'ятого року раптом там шістдесят п'ять мільйонів збитків. Але тут не питання, що вони пишуть у цифрах збитків, тому що там відбувалася модернізація і протичовнових літаків Ту сто сорок два, і ремонти великих Ту дев'яносто п'ять. Ну і відповідно там же був уже знищений оцей пробний борт А сто, який мав замінити старі А п'ятдесят, це літаки дальнього радіолокаційного виявлення, і просто навіть один А п'ятдесят понад триста тридцять мільйонів доларів коштує. І якщо навіть його би посікло просто осколками і чимось, ну, там не критичні збитку, то це все одно, ну, буде в десяток разів більше, ніж пишуть е, самі, е, самі офіційні особи. Причому по заводу якраз цьому прилітали «Нептуни».
Як пише Кирило Данильченко, п'ять, було п'ять влучань з шести, і в даному випадку бойова частина довгого «Нептуна» триста п'ятдесят кілограмів. Це серйозна історія для, для обладнання цього заводу. А без обладнання далі вже не питання, скільки коштує той чи інший літак, чи той чи інший виріб. А тут питання в тому, що його неможливо поставити, якщо нема цього обладнання. От така то, теж приклад системності. Але що ви за цим бачите? Чи означає це справді, що у росіян, ну, з якимсь часом там і зі стратегами, і з якимись іншими унікальними літаками таки настануть проблеми?
Ну, настануть хоча б тому, що стратегії вони не виробляють. У них немає виробництва стратегічних бомбардувальників, принаймні абсолютно точно класу Ту дев'яносто п'ять М С, оскільки ця компетенція в них була е, втрачена із розпадом Радянського Союзу. В Радянському Союзі була відповідна кооперація для того, щоб е, виготовляти подібні літаки. Російська Федерація такої кооперації не має. Вона має можливість лише е, модернізовувати, там, покращувати такі літаки і так далі. Щоб в цій підводці ви і сказали, власне, там, стосовно ситуації з А п'ятдесят А сто. Це літак далекого радіолокаційного виявлення, значить, і управління. До речі, коли ми кажемо про двадцять четвертий рік, давайте ми згадаємо, що якраз у двадцять четвертому році почалася кампанія знищення літаків А п'ятдесят. Кілька літаків, яких було знищено. Два, якщо не помиляюсь, ну, от принаймні. То коли ми кажемо про техніку такого класу, треба розуміти, що росіяни їх не виготовляють, такі літаки. І максимум, на що вони можуть, значить, це якась канібалізація, тобто використання старого фонду або модернізація. Тому кожен удар, кожен, кожен, кожен знищений такий літак, він позбавляє Росію <clears throat> безповоротньо, значить, техніки такого класу.
Так, давайте тепер трошечки про море, тому що росіяни почали погрожувати НАТО війною у Балтійському морі. Я так розумію, що вони почали серйозно сприймати погрози про те, що танкери їхнього так званого тіньового флоту будуть, ну, принаймні, затримувати і оглядати, а можливо, деякі європейські країни, щось поки що дій немає, була тільки спільна заява, пам'ятаємо, вже понад місяць тому від чотирнадцяти країн, які мають вихід до Балтики, що от вони там щось будуть моніторити. Так от, уже помічник президента Росії Патрушев сказав, що європейці, це я цитую, реалізуючи плани морської блокади, свідомо здійснюють сценарій військової ескалації, намацують межі, межі нашого терпіння і провокують на активні заходи у відповідь. Наскільки я пам'ятаю з розмов саме з морськими експертами, сумарно, ну, навіть не можна порівнювати спроможності російського, там, Балтійського і Північного флоту з тими флотами, які є, власне, на озброєнні у держав-членів НАТО, які теж ви, мають вихід до Балтики. Чим справді можуть росіяни, з вашої точки зору, ну, так погрожувати натівцям і що за цим стоїть?
Я зараз не згадаю склад Балтійського та Північного флотів. Якщо йдеться про супроводження цих танкерів флоту, то підводні човни відразу можна відсікти від цього. Тобто потрібні надводні кораблі. Надводних кораблів, наскільки я розумію, там не так і багато загалом. Бо е- і давайте ми згадаємо, чим закінчилося супроводження одного з танкерів, який якраз був захоплений в північному, е, значить, північній частині Атлантичного океану. Це сталося на, на, на початку січня. От, той самий танкер, який, значить, подорожував від берегів Венесуели.
Тікав від венесуельських берегів в напрямку Мурманська.
Так. Ну, от, ані підводний човен, ані, ані, ані там наземний корабель, наземний, вибачте, бачите, я вже заговорююся, надводний корабель нічого там не зміг е, вдіяти. Ну, от, е, тому я не думаю, що там у росіян багато е, для цього кораблів. Хоча, ще раз хочу, я не згадаю ще такий склад Північного та Балти, Балтійського флотів, просто не тримаю цю інформацію в голові. Тут питання в тому, чи зважаться європейці на те, щоб затримувати ці танкери, і чи зважиться Російська Федерація на те, щоб відповісти. І як вона буде відповідати. Тобто, якщо це буде напад безпосередньо, там, який там призведе до е, морського бою, так, морського зіткнення, ну, то тоді це оголошення війни тому чи іншій, тій, тій, тій чи іншій державі. Росіяни зараз, розраховуючи на слабкість Альянсу через там певні дії США, так, і е, ті заяви, які там раніше робив Дональд Трамп і Джей Ді Венс, я маю на увазі його промова на Мюнхенській конференції минулого року, вони вважають, що Альянс слабкий. А вважаючи, що Альянс слабкий, вони, значить, насмілюються робити подібні заяви, розраховуючи на те, що ніяких дій з боку європейських країн в цьому напрямку не буде. Як ви правильно сказали, була заява. Далі нам треба чекати конкретних дій від е, країн і Балтійського басейну і так далі. Якщо вони будуть, ну, будемо, значить, чекати на реакцію Російської Федерації. Я впевнений, що якщо ці дії будуть з боку там умовної Норве... умовної, значить, Фінляндії, значить, інших країн, е, то Російська Федерація далі заяв не піде.
Добре, ну і на фінал, напевно, цікава публікація у Der Spiegel, видання німецьке. Німецьке міністерство оборони хоче, увага, якомога швидше розгорнути українських солдат для навчання Бундесверу, тобто якраз німецьких солдатів, щоб підвищити бойову готовність власних військ. Підписана окрема угода ще минулої п'ятниці, і про це сказав міністр оборони Німеччини Борис Пісторіус. За словами речника Бундесверу, план полягає в тому, щоб включити досвід українських солдатів до армійської підготовки в армійських навчальних закладах. Цікавий поворот, тому що я пам'ятаю історії там двадцять другого року, коли до нас на волонтерських засадах приїжджали, ну, різні люди, різні інструктори з різних країн. Я, наприклад, спілкувався з американцями, да? І тут була іноді проблема, щоб знайти достатню кількість перекладачів, тому що от в рамках Б З В П, наприклад, базової загальновійськової підготовки, іноземні інструктори дуже активно тут працювали. Зараз ситуація стала, ну, типу, дзеркально зворотньою. Як нам це оцінювати?
Ситуація стала дзеркально зворотньою, оскільки війна триває вже чотири роки, скоро буде рівно як чотири роки. І передовий військовий досвід, він тут. Передовий військовий досвід – це у Росії і у Україні, які, яка зараз, ці країни зараз ведуть війну, і фактично саме ці країни будуть, значить, визначати військову думку на е, десятиріччя вперед. Мені так, мені, мені так здається, принаймні. Оскільки Росія погрожує постійно війною Європі, і про це ми, зокрема, казали, значить, обговорювали в попередньому вашому запитанні, то е, треба шукати союзника, який може, так би мовити, значить, допомогти протистояти цій загрозі. А єдина країна, яка може допомогти, допомогти, це Україна. Саме тому зараз ситуація дзеркальною, значить, навпаки, ніж у двадцять другому році, і передовий військовий досвід, який може запропонувати Україна, став нашим козирем, і наші союзники європейські, зокрема Німеччина, поспішають цей козир використати і поспішають цей досвід перейняти. Тому відповідь на ваше питання дуже проста в цьому сенсі.
Дуже цікава історія може бути, до речі. Зараз я фантазую, але там спростуйте або підтвердіть, чи, чи можна припускати ситуацію, оскільки все одно і досі там деякі наші військовослужбовці проходять цю базову загальну військову підготовку, чи там окремі по окремих напрямках навчання десь на закордонних базах. Це безпечніше, тому що туди не летять іскандери і шахеди, так, тому що такі, така практика досі існує. Причому різні країни на різних специфіках, умовно кажучи, пробачте за цю тавтологію, спеціалізуються. Да? Так от, якісь навчальні центри можуть одночасно тепер працювати і з, умовно кажучи, якимись етапами Б З В П для українських новобранців, і паралельно навчаючи там тих же бійців Бундесверу чи якихось інших армій. Отакий, отакий мікс якраз і міг би спрацювати. Та я так правильно це бачу?
Ну, може таке бути, тобто наших новобранців можуть, значить, навчати на зарубіжних полігонах, ну, це абсолютно одне іншого не виключає. Ну, от, бо ємність наших полігонів може не дозволяти, щоб повна кількість, повна чисельність мобілізованих могли пройти базу військову підготовку саме на базі українських полігонів і українських навчальних центрів. Ну, може бути такий мікс, чому ні, тобто це цілком можливо.
Добре, добре. Дуже дякую за розмову, дуже дякую за ваші роз'яснення. Нагадаю, аудиторії, з нами на зв'язку був військовий оглядач Денис Попович. Говорили і про актуальні діпстрайки, які здійснюють невідомі, але дуже корисні дрони з дуже високоточними уламками. Згадували про Чебоксари, там, де, напевно, ну ми сподіваємося, що ефективно влучили в завод, який виробляє антени «Комета» ВНИИР-Прогресс. Ну і Білгород не перша вже ніч, але я так розумію, що от про блекаут принаймні у прикордонних до України обласних центрах і взагалі населених пунктах, от цей процес триває і триває все далі і далі. Шановні, зараз я пропоную вам прослухати звернення президента України Володимира Зеленського. Як ви розумієте, він записав його напередодні ввечері. Далі у нас будуть новини і далі продовжимо спеціальний ефір.
Підписуйся на канал Radio N V ось тут.